Зробити Вінницю чистішою. 17 вересня містян запрошують долучитися до Всесвітнього дня прибирання та разом причепурити півострів Бригантина. Основна мета екологічної акції – порятунок планети від сміття. Організатори кажуть, захід відбудеться з дотриманням карантинних вимог та обмежень воєнного часу, враховуючи норми безпеки. Людей забезпечать рукавичками та пакетами для сміття. Одночасно з вінничанами очищуватимуть від сміття територію і мільйони учасників у 191 країні світу. Прибирання стартує з 11 години ранку та триватиме 2 години.
Об'єднуємо людей. Зараз дуже важкий час, і людям потрібно вже трохи, я не знаю, розслабитися хоча б на декілька годин. І це є дуже крутий такий спосіб вийти разом, поприбирати, зробити безпосередньо наше місто чистішим і приєднатися до такого всесвітнього руху. Обрали локацію, на якій є укриття, в яке учасники бодай що можуть зайти.